На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Чим був цікавим останній день жовтня, розкажемо у випуску. Далі коротко. Національний альтернативний уряд створено в Україні. У Коломиї робоча група перевіряла підприємців. У музеї Гуцульщини та Покуття відбулася зустріч із Костянтином Курилишиним. Українці впевнено відмовляються від масового використання мийних засобів, які містять фосфати. Більше сотні священників Коломийсько-Чернівецької єпархії взяли участь у спартакіаді. Тепер про це та інше детальніше. Національний альтернативний уряд створено в Україні. Його започаткувало Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Основна мета цієї організації – це, власне, альтернатива тим законодавчим ініціативам, які пропонує нині діюча влада. Детальніше про це нам розповів народний депутат Руслан Зелик.
З самої назви випливає її мета – альтернатива. Альтернатива тим законодавчим ініціативам, які пропонує сьогодні діюча влада. Альтернатива мається на увазі не вогульна критика законодавчих ініціатив уряду чи там різних міністерств, а бажання побачити ефективність отих кроків для національних та соціальних інтересів наших громадян. Тому такий уряд був створений. Олександр Максимович Сич, прем'єр-міністром нашого альтернативного уряду. Основне завдання – спрямованість тих законодавчих ініціатив національним інтересам, ну і розгляд законодавчих ініціатив уряду і Кабінету міністрів стосовно того, як вони працюють, як вони потрібні сьогодні українському суспільству. На мій погляд, <clears throat> Кабінет міністрів сьогодні в галузі соціальної політики він не те, що не допрацьовує. Як на мене, це повний провал. Повний провал як пенсійної реформи, повний провал в галузі трудових відносин, бо, ви знаєте, до сьогоднішнього дня Україна не має трудового кодексу, а це якраз той законодавчий великий документ, який якраз регулює відносини, правовідносини тих людей, які є роботодавцями, з тими людьми, які є найманими працівниками, і якраз відношення держави до цієї проблематики. Це і невиплата заробітних плат, це і порушення трудових умов праці і так далі, і так далі. Податковий кодекс. Це є пенсійна реформа. Така ситуація, яка не йде на позитив, але ми її контролюємо, ми якби слідкуємо за цим всім і думаю, що в принципі наша позиція правильна.
Ми критикуємо, але і пропонуємо свої альтернативні законопроекти.
У Коломиї робоча група перевіряла підприємців. Мета – виявити нелегальних працівників. Захід мав профілактичний характер, тому жодних засобів до представників бізнесу учасники рейду не приймали, а роз'яснювали мінуси неофіційної праці.
Робоча група при міській раді функціонує кілька років. Зазвичай перевіряють у підприємців наявність реєстраційних документів та чи заключені трудові угоди з найманими працівниками. Чи не найбільше правопорушень зустрічається в останньому, підкреслює голова робочої групи, заступник міського голови Володимир Терновецький.
Питання легалізації приділяє належну увагу держава, область і ми. Але, на жаль, ми тільки маємо право здійснювати тільки моніторинг, тобто попереджуючу роботу, даємо з людьми проводимо профілактичну роботу щодо законності і роз'яснювальну роботу самим працівникам, що вони мають певні права і дійсно повинні вимагати в підприємців, що їм офіційно платили заробітну плату, адже це в перспективі їхньої майбутньої пенсії. На жаль, не всі суб'єкти підприємницької діяльності та не самі люди розуміють свої права, і тому приходиться і нам впливати на дані процеси, стимулюючи в лапках реєстрацію даних договорів оренди.
Від початку нового року робоча група здійснила близько 70 перевірок. Мінімум раз у тиждень представники влади, відповідних служб, інспекцій та правоохоронних органів навідуються на підприємства. Найчастіше під перевірку потрапляє дрібний бізнес.
На жаль, є підприємці, які мають досить велику кількість найманих працівників, але успішно в лапках мінімізують ці процеси. Ну, скажімо, можу назвати такі приклади. Є підприємець, який має по 13 найманих робочих сил, а в них середня заробітна плата 418 гривень, коли згідно чинного законодавства мінімальна зарплата повинна бути 1147 гривень. І також багато підприємців мінімізує за рахунок цивільно-правових угод. Коли вказується в цих угодах, що людина виконує не разову, а постійну роботу, а всього-навсього отримує за таку роботу 200 там, чи 400, чи 500, 600 гривень. Теж такий спосіб мінімізує. І саме цікаве, що вони в цій угоді не вказують час, з якої до якої години працює. От він собі виходить по виклику на 2-3 години. Це теж є такий спосіб мінімізації. Тому я закликаю всіх підприємців міста Коломиї, всіх людей, які працюють у даних підприємців, знайте свої права, боріться за свої права і не порушуйте чинне законодавство.
Внесено зміни до графіку роботи Центру обслуговування платників Коломийської об'єднаної державної податкової інспекції. Час прийому відвідувачів у Центрі обслуговування платників, зокрема, прийом документів, консультування, надання адміністративних послуг відбувається щоденно у робочі дні з 9 до 18 години та у суботу з 9 до 16. Водночас у понеділок та середу робочий день центру подовжено до 20 години.
У музеї Гуцульщини та Покуття відбулася зустріч із Костянтином Курилишиним, львівським науковцем, кандидатом історичних наук за відділом Україніки Львівської національної бібліотеки імені Василя Стефаника. Вчений представив коломиянам свої праці та розповів про плани на майбутнє.
Вчений представив коломиянам три свої праці: «Українська легальна преса періоду окупації 1939-1944 роки», «Українське життя в умовах німецької окупації» та часопис «Галичанин. Львів 1893-1913 роки. Матеріали до бібліографістики». Автор каже, пропоновані видання – критичний аналіз підокупаційного життя українців цього періоду. Особливу увагу Костянтин Курилишин приділив саме часопису «Галичанин».
Який відображено понад 4 тисячі некрологів і понад 600 бібліографій про осіб на сторінках про осіб, про яких є згадки на сторінках часопису «Галичанин».
Костянтин Курилишин розповідає, науковою працею займається 13 років. Часопис «Галичанин. Матеріали до бібліографістики» є результатом активних дворічних досліджень у відділі Україніки Львівської національної бібліотеки імені Василя Стефаника, який очолює вчених. В окремих розділах автор схарактеризував такі аспекти життя українців, як державницькі сподівання, законодавча регламентація життя, доля військовополонених, переселенські акції, формування дивізії «Галичина».
Інформація про кожну людину буде доповнювати ті відомі бібліографії, які існують на сьогоднішній час, або дозволить відновити інформацію про ті імена, які забуті, або були стерті з нашої пам'яті в часи окупаційні.
Зустріч із Костянтином Курилишиним відбулася у музеї Гуцульщини та Покуття. Науковець розповідав про роботу над виданням та творчі плани.
Тепер у мене вже є готовий рукопис першого тому по часопису «Діло». Це часопис, який виходив у Львові з 1880 року по 1939 рік.
Віталія Васильчук, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».
А зараз події бізнес. Українці впевнено відмовляються від масового використання мийних засобів, що містять фосфати. Відтепер таку можливість мають і коломияни. Виробник мийних засобів «Фікспер» у Чеській Республіці випускає екологічно чисті та безпечні для людини і природи пральні безфосфатні порошки, гелі і засоби різного призначення. У Коломиї на вулиці Староміській, 88 є представництво цієї фірми, де ви можете не тільки купити екологічно чисту продукцію, а й отримати консультацію від фахівців. Вірні помічники кожної господині, миючі засоби можуть бути шкідливими для здоров'я та й навіть небезпечними для життя. Особливо це стосується тих, які мають у складі фосфати. Це речовина, яку використовують при виготовленні пральних порошків. Основна роль фосфатів – підвищити силу і активність поверхнево-активних речовин, дати їм можливість глибше проникнути у тканину і краще вимивати бруд.
Фосфати не тільки завдають шкоди природі, а й призводять до розвитку ракових клітин у людини. Відомо, що 1 грам фосфатних сполук з пральних порошків викликає зростання 5-10 кілограмів синьо-зелених водоростей. І, що важливо, з ним не можуть впоратися наші очисні споруди.
В активному намулі очисних споруд є мікроорганізми, яких вони знищують і безперешкодно, не розкладеними виходять в навколишнє середовище.
Як фосфати потрапляють до людського організму?
В першу чергу через шкіру, при пранні, також при носінні одягу, ліжкових приналежностей в зв'язку з тим, що виполоскати фосфати просто неможливо. Вони проникають через шкіру і червоні кров'яні тільця у різні внутрішні органи, сприяючи захворюванню людини. На території України 78% людей страдають алергічними реакціями по причині фосфатних порошків. Проведено рандомізоване обстеження хворих у Дніпропетровській області і вияснено, що 10% виною онкозахворювань є фосфатні порошки.
Однак завдяки досвіду європейських виробників на просторах нашої країни тепер можна купити справжні екологічно безпечні миючі засоби, у яких повністю відсутні фосфати, сульфати, силікати, хлор, бор, аміак, сірка та компоненти, що біологічно не розкладаються, важко виполіскуються і водонерозчинні. Виробник миючих засобів «Фікспер» у Чеській Республіці випускає пральні безфосфатні порошки, гелі і миючі засоби різного призначення. Продукція не поступається якістю перед іншими відомими брендами.
Ця продукція «Фікспер», вона не тільки є у вигляді порошків, а вона є у вигляді гелів, у вигляді ополіскувачів, у вигляді засобів для миття посуду, для миття вікон, для плямовиведення. Особливо хочеться сказати про порошок для діточок, для немовлят. Тому що порошок безфосфатний, само собою, крім того, він просертифікований науково-дослідними інститутами і не має негативного впливу. Можна використовувати із самого народження для прання. Я хотіла би наголосити за цей порошок «Фікспер» про поверхнево-активні речовини. Згідно всяких ГОСТів дозволено до 20% поверхнево-активних речовин, а в даному порошку тільки 5%. Чому ми наголошуємо так і звертаємо увагу? Тому що ті дуже також мають токсичний вплив на навколишнє середовище.
Товариство «Арсен Вест» є імпортером та офіційним дистриб'ютором на території України безфосфатної продукції «Фікспер». У Коломиї на вулиці Староміській є представництво цієї фірми, де ви можете не тільки купити екологічно чисту продукцію, а й отримати консультацію від фахівців.
В Коломиї можна придбати цю продукцію на вулиці Староміській, 88. Це для коломиян можна Пізнавальною точкою назвати млин Гольберга. Якщо ви хочете мати інформацію про дану продукцію, можете зателефонувати по телефону 2 59 69.
Фосфатні чи безфосфатні миючі засоби. Вибір за вами. А зараз події спорту. Більше 100 священників Коломийсько-Чернівецької єпархії стали учасниками спартакіади у фізкультурно-оздоровчому спортивному комплексі «Прикарпаття». Змагання були присвячені 1025-річчю хрещення України Руси та 20-й річниці створення єпархії. Святі отці змагалися у перетягуванні канату, тенісі і волейболі. А у шаховому клубі Коломиї визначали ще й кращого шахіста. Передувала спартакіаді літургія. Більше про це знає Богдан Малецький.
Перед спортивними стартами священники проводять службу Божу у катедральному соборі. Владика благословить отців на спортивні здобутки та гідну боротьбу. Вже традиційно з року в рік змагання розпочинаються марш-парадом священників. Благословляє захід владика Василій Васюк. Він каже, що священники своїм прикладом показують прихожанам, як треба вести правильний спосіб життя.
Приємно є бачити таку священичу армію. Сьогодні святкуємо ювілей хрещення Русі України. Сьогодні святкуємо 20-ліття з дня утворення Коломийсько-Чернівецької єпархії. Це для нас є дуже важливі віхи нашої історії, історії України. Сьогодні важливо є те, що ми, священники, беремо участь в першу чергу на молитві в храмі Преображення Господнього і продовжуємо святкування тут, в нашому спортивному залі, і через фізичну культуру хочемо залучити до цього всю нашу українську молодь, щоб вона була не тільки здорова духовно, але й фізично. З Богом! Хай Бог благословить! Слава Ісусу Христу!
Змагання священників пройшли під егідою товариства «Спартак». Покровителькою заходу є Матір Божа. Очільник обласного товариства та голова районної ради Богдан Болюк привітали священнослужителів зі спортивним святом. Вони бажали перемоги найдостойнішим.
Перш за все, це не скільки є для вас, це є для нас. Бо своїм прикладом ви надихаєте на нашу молодь, що у здоровому тілі повинен бути здоровий дух, а в здоровому дусі завжди здорове тіло.
Тому я від себе особисто, від всього депутатського корпусу, від голови Коломийської районної адміністрації пана Михайла Негрича, який, на жаль, зараз у відрядженні, немає його, вітаю вас цим святом, бажаю вам і вашим сім'ям міцного здоров'я, щастя, добра, благополуччя. Хай завжди вам Господь Бог помагає в тих нелегких справах, які ви робите для наших людей. Слава вам, слава Україні!
Я впевнений, що ми з вами не один десяток разом оцю добру почату справу будемо проводити, адже здоровий спосіб життя, багатогранність, яку ви робите, це важливо для нас, для нашої держави. І власний ваш приклад – це неординарне те прийняте вами рішення, яке ви впроваджуєте в наших діточок, в наше населення. Тому я щиро вітаю вас з прекрасним святом, бажаю вам добра, процвітання і нехай вас Бог оберігає.
Чи не найзапеклішим видом змагань став канат. У перетягуванні взяли участь 9 деканатів. Кращим був Надвірнянський. Саме його представники у фіналі виявилися сильнішими за яремчанців. Багато команд заявилося і у першості з волейболу. Цього разу перемога дісталася отинійським священникам. Серед тенісистів перемогу здобув отець з Печеніжинського деканату, а у шаховому клубі міста перемогу святкував представник з Буковинського вікаріату. В загальному заліку кращими стали отинійські священники. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».
Завтра на телеканалі НТК на запитання глядачів відповідатиме народний депутат України Олександр Сич. Початок ефіру о 19:45. Телефон для запитань 38 000. Якщо ви не встигли подивитися сьогоднішні новини, заходьте, будь ласка, у інтернет за адресою www.ntktvua або ж слухайте на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимо завтра о цій же порі. Шануйтеся і будьте здорові!
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день, 31 жовтня 1888 року, у селі Воскресінцях на Коломийщині народився Михайло Гуцуляк, дитячий письменник і педагог, студент Коломийської вчительської семінарії. З проголошенням Західноукраїнської Народної Республіки вступив добровольцем в ряди Української Галицької армії, де отримав чин поручника. Михайло Гуцуляк публікувався в дитячому галицькому часопі «Дзвіночок» у Львові, а помер 18 грудня 1946 року у селі Келехові, тепер Снятинського району. Також 31 жовтня 1897 року завершено будівництво польського костелу отців Ісусівців, ізуїтів Ігнація Лойоли у Коломиї. Будували храм за ескізами коломийського інженера Нестора Кшичковського, проектанта Коломийського українського народного дому. Кошторис споруди виносив 480 золотих ринських. За радянської влади в костелі розмістили меблевий склад. І тільки з проголошенням Україною незалежності сюди знову повернулася римо-католицька громада. Також 31 жовтня 1993 року у Коломиї в храмі святого архистратига Михайла відбулася вагома подія – інтронізація першого єпископа-ординарія Коломийсько-Чернівецької єпархії Кир Павла Василика. Нового єпископа того дня вітали гості міста: апостольський нунцій Антоніо Франко, блаженніший кардинал Мирослав Іван Любачівський, преосвященний владика Софрон Дмитерко, Іриней Білик, отець доктор Іван Дацько та десятки священників і тисячі вірних.